Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Hummer H3 2007 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 3,7 літра на газу. Автівка на чудовій зимній резині, на штатних дисків від Hummer. Ось так автівка виглядає ззаді. Доставлена камера заднього виду. Ось так, все чудово, жодних помарок по кузові. Рама в неї в ідеальному стані. Зараз покажу вам, в якому стані у нас салон. Ось в такому стані сидіння водія. Нічого не порвато, все в принципі в достойному стані. Електрорегулювання, підігрів. Ось так це все виглядає. Ось таке чудове масивне кермо. Управління приводами, блокування заднього диференціалу, штатна аудіосистема, клімат-контроль, рычаг перемикання КПП. Ось так, в принципі, це все чудово виглядає. Люк. В принципі, все дуже гарно збереглось і все дуже гарно працює. Дану автівку ви можете придбати в автосалоні AUTOFOCUS за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг або ж обміняти ваше старе авто на ось такий чудовий Hummer H3 в нашому автосалоні.